В чемпіон лізі я атакував звичайними варварами та лучницями на три зірки. Чи може не взагалі звичайними? І може не взагалі варварами, і може не взагалі лучницями. Да, це був звичайний спам електродраконів. І ось як я ними атакував. Три зірки. Easy. Я навіть не здивуюся, якщо без понтів можна зносити Т Х дванадцять, будучи на два Т Х нижче. Привіт, я автор цього каналу. Прошу підписатися та поставити лайк, якщо тобі сподобалося це відео. Також напиши, будь ласка, що саме тебе зацікавило в цьому відео більше всього, щоб я знав, що вам подобається як глядачам, і що мені про те продовжити робити, а що мені краще не робити взагалі. Дякую за виділений час. Продовжуйте перегляд. В чому заключається суть тактики? В тому, що варварів багато, вони досить сильні, як показало останнє випробування. Тому я банально спочатку захищаю ними круг, і як бачимо, їх троє, і подивіться, як швидко вони ламають забор. Навіть бомберів не треба. Лучниці, як завжди, підхилок, і отут просто подивіться на двісті ай к'ю move від цих створінь. Як тільки лучниця получає перший урон, і дивіться, зразу вона йде її хилять, і лучниця спокійно наносить собі урон і йде по колу, просто захищаючи ззовні будівлі дефенсу. Герої Айс Голем мають якомога швидше знищити орла, після чого вся головна атава понесеться всередину бази, а всередині розділиться на дві частини, які знищать оці всі два сектори, і останній сектор захищатиметься героями, і навіть Айс Голем виживе по причині, що банально не заряджені інферно. Були б вони заряджені, голем би просто взірвався і заморозив би їх, а королева б їх розстріляла, тому на ісход битви це не несе ніякого впливу. Наступна атака була дуже класна, тут мені навіть не знадобилося використовувати лучниць, самих варварів було достатньо, бо подивіться на цю базу, як він вообще в чемпіон заліз. Подивіться на цих героїв, ну просто королева вмирає скільки, три тички, король, раз, два, боже, теж дуже швидко. Його там що, гобліни загризли чи що? Бо я звідси не бачу. Бачу тільки, що він якийсь лох.
А я бачу, непогано ти сидиш в своїх інтернектах.
Собственно, для цього качайте героїв. Над орлиною артилерією там щось от два мага, вони просто іздіваються на Т Х і клан Каслов. Орлина артилерія навіть не знає, коли вона там розмерзається, щось там на якийсь ледниковий період почався. Абсолютна домінація в центрі. Та й ну що тут ще сказати, це просто була ізічна перемога. Хоча трималися дуже інколи на волоски від смерті, буквально остання королева. І в соло приходиться виконувати роботу, але, але в неї все виходить, тому ніяких питань. Подивіться на цього короля, боже, красавець, просто мужчина. На ці сніжинки, це саме те, що треба якраз коли літо. І що ми отримуємо? тридцять два кубки. Ви уявляєте просто тридцять два кубки за таку нікчемну базу. Ну це просто шикарно. Ну і остання атака у нас тут, що ми бачимо? Тут Д Х десять в чемпіон лізі. Нічого собі, оцей тип заліз. Бо в мене ще не виходило, коли я тоді там був. В клан Каслі пека, ну можна на неї трошки поіздіватися, бо база така, що зноситься на ізічах. Тому все акуратненько зносимо, тут, там, сюди, туди. І джампік як родзиночка на торті. І як висновок, варвари розносять, лучниці розносять, навіть на чемпіонській лізі. Використовуйте їх з умом в ідеалі для того, щоб забрати ті п'ятдесят відсотків, які залишилися після того, як ви забрали уже Т Х героями та частиною своєї армії.